В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Наскільки важливо для кожного із нас бачити світло. В нашому храмі навіть тут усі ліхтарі, які є у храмі, сьогодні є увімкнені, щоб ми бачили, що відбувається у храмі. Бо коли є темрява, то ми можемо щось пропустити, можемо щось не побачити, можемо відчувати себе в якомусь страху, можливо, навіть, в якійсь невизначеності, бо ми не знаємо, хто є біля нас, ми не знаємо, що відбувається назовні. Тому важливо бачити, бачити те, що є навколо нас. І кожен із нас має можливість це робити, має можливість бачити. Бо ми живемо в час, коли електроенергія є в кожному помешканні, де в кожному помешканні є світло, є лампочка, яка дає можливість бачити, коли є темний період доби. Коли діти проходять катехізацію, вони розуміють в духовному сенсі, що таке світло і що таке темрява. Всі навчаються тому, що світло – це є Господь, який просвічує цю темряву, а темрявою є зло. Є те, що цей злий дух, який злі сили, які у нашому невидимому світі також перебувають. І я не просто почав саме з цього сьогоднішню проповідь, бо саме це Євангеліє, яке сьогодні ми чуємо, Євангеліє, яке ми читаємо у неділю після Богоявлення, якраз об'єднує ці великі два свята – Різдво і Богоявлення. Бо ця зірка, яка з'явилася на небі і сповістила про народження Ісуса, вона також була тим світлом, яка вела мудреців, яка привела до цієї стаєнки пастухів, і вона була тим дороговказом для усіх тих, хто бачив цю зірку, що щось сталося, щось важливе сталося. Хтось прийшов на цей світ, того, якого не було до цього. І мудреці пояснюють, що ця зоря означає, пояснюють, що це новонароджений Месія, який має прийти і спасти тогочасний народ від загарбників. Він прийшов для того, щоб подати це світло, подати цю надію і в духовному розумінні просвітити цю темряву незнання, просвітити цю темряву пророцтва, яке колись було, яке говорило про те, що має прийти Месія, але ніхто не знав коли, як і, і що це, як це станеться. Знали тільки те, що було написано, написано в цьому пророцтві.
І це пророцтво здійснилося у, у цьому народженні. Месія прийшов на цей світ, і ця зірка просвітила темряву невизначеності, темряву того, що не знали, коли воно має статися. І інше свято, яке також просвічене світлом, світлом Богопізнання, Боговиявлення. Тому якраз це свято називається Богоявлення, що Господь являється людям. Ми дуже мало маємо відомостей навіть в Євангелії про те, що Ісус робив до тридцяти років. Дуже мало є відомостей, а майже немає про те, як Він проводив свої дитячі роки, чи вже старші роки до тридцяти років. Дуже, дуже небагато є інформації про це. Але після тридцяти років все Євангеліє, яке написано, воно в більшості написано після тридцятилітнього віку Ісуса Христа. Тобто за ті три роки, які Ісус прожив до своєї смерті на хресті, через яку Він спас кожного із нас. Тому якраз це свято Богоявлення, воно виявляє оце світло, бо Христос, сходячи у ці води, не обмивається цими водами, але очищує цю воду для того, щоб усі ті, які приходять до цієї ріки Йордан, могли стати чистими, могли очиститися і немов би перемінитися. У грецькій мові є таке слово метаноя. Це означає переміна, зміна своєї, свого світогляду, свого стилю життя, зміну духовного напрямку свого, який спрямований до Бога. Тому якраз оце, оце свято Богоявлення, воно випромінює оце світло, світло, яке просвічує кожну людину, просвічує усіх тих, які хрестилися у цій ріці Йордан, просвічує усіх тих, які у сьогоднішньому Євангелії також говориться про країну за Йорданом, поганську Галилею. Це був великий край, який з іншої сторони, з іншого берега цієї річки Йордан був. У цьому краї було близько двохсот міст, сіл, які, які там і в цих містах проживали люди. Десь за переданнями близько п'ятнадцяти тисяч людей в кожному із цих міст проживало. Тобто це був великий край. Але в цьому краї побутувало не, бо, не визнання Бога, але поганство. Тому якраз оцей край, він той край, який освячується, е, випромінюється на цей край, також це світло Божої премудрості, Божого, Божого задуму, який, який сповнюється у цій ріці Йордан.
Через, через Богоявлення Він також освячує цей край, який, який жив без Бога. Тому якраз в сьогоднішньому Євангелії оповідається також про, про цей край, поганську Галилею, бо весь край був галилейський, але була частина тих, які жили за приписами Мойсея, за законами Мойсея, а інші були ті, які жили без цих законів Мойсея, де вони могли у своєму вжитку використовувати свине м'ясо, і що, що в той час заборонялося, і багато інших приписів не дотримувалися, але через те, що Христос, через це Богоявлення на ріці Йордан, через це хрещення Господнє, цей край також освячується. Тому сьогодні ми у цю, у цю неділю після Богоявлення ще раз у пам'яті відновлюємо ті події, які ми пережили разом, ті події в цих святах, які ми відчули не тільки в церковному календарі, але відчули глибинно. Бо ми завжди десь наголошуємо на цьому, щоб Христос народжувався у серці кожного із нас, щоб у нашому житті, у нашій сім'ї, у нашому помешканні народжувався Христос. І цілий рік це є час, коли ми маємо можливість доступатися до цього Слова Божого, чути Його голос. І саме в цю неділю також є неділя Божого Слова. Тому сьогодні ми маємо виставлено так для почитання Святе Письмо. І саме цей, ця неділя після Богоявлення, вона є таким немов би пригадкою для кожного із нас про те, що Євангеліє, Святе Письмо записане, яке є життя, яке є живе і дієве у кожний, у кожний рік нашого, нашого життя, яке не має, що там щось нечітко написано, чи щось, якісь події, які там написані, вже є неактуальні. Вони є, вона є актуальна кожного дня і буде актуальна. Тому що написане Святе Письмо не просто людьми, не просто євангелистами, не просто діяння апостолів написане, але воно, ця книга є написана за натхненням Святого Духа. Тобто Святий Дух немов би диктував усім тим, які писали, особливо євангелистам, про те, що потрібно там написати. Інколи навіть були сумніви в тому, чи так правильно буде написано, але через дію Божої благодаті, через голос Святого Духа це Євангеліє було написане. Тому якраз сьогодні, у цю неділю після Богоявлення, неділю Божого Слова, Звернімо увагу на те, наскільки ми звертаємося до цього Слова Божого, наскільки ми відчуваємо потребу у тому, щоб кожного дня читати це Слово Боже, наскільки ми читаємо це Слово Боже, наскільки часто ми читаємо це Слово Боже, наскільки для нас це актуально, бо на кожен день Господь має в якийсь спосіб до нас промовляти. І один із цих способів – це є також слова, які написані в цьому Євангелії, які ми можемо прочитати на щодень. Тому кожного дня ми читаємо Євангеліє і роздумуємо на службі Божій, роздумуємо над цими словами, що Господь промовляє до кожного із нас. Ми також кожної неділі тут у нашому храмі маємо спільноту молитовного читання Святого Письма. Після літургії кожної неділі, сьогодні також буде, тому заохочую вас пізнавати це Слово Боже, жити цим Словом Божим, і щоб, щоб це Слово Боже було дієве у нашому житті, щоб через ті слова, які ми читаємо, чи на літургії, чи особисто в своє, в своєму помешканні вдома, щоб ці слова промовляли до нас, щоб ми розуміли, що Господь хоче до нас промовити. Нехай ці свята, які ми переживаємо, і ця неділя, які в особливий спосіб наголошує церква на особливому почитанні і читанні Святого Письма, відкриє нам розуміння того, що Господь до нас хоче промовити, що Він сьогодні, у цю неділю, дванадцятого січня, хоче до нас сказати, що Він на цей рік для нас, від нас очікує, і наскільки ми цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, будемо проживати по-іншому, глибше, розуміючи, що Господь є з нами, що Господь є близько біля нас, і Він є той, який готовий прийти нам на допомогу, простягнути цю руку допомоги, але бути з нами також не тільки в якихось сумнівах чи переживаннях, але бути з нами у щасливих моментах нашого життя, незважаючи на війну, яку переживаємо.